Спокійний вечір мешканців столичної багатоповерхівки перервали гучні сирени швидкої та поліції. Тут сталася справжня трагедія. Із балкону на дев'ятнадцятому поверсі вистрибнув молодий чоловік і ледве не вбив випадкового перехожого.
Мужчина, который был рядышком, он его накрыл. Но он говорит, что он уже упал, у него просто уже там бедра, все разлеталось. Ну, то ли от падения.
Віра з донькою саме поверталася додому. Побачивши тіло, жінка відвела дитину подалі. А коли почула, з якого поверху вилетів нещасний, одразу зрозуміла – це один із мешканців тутешнього хостелу.
Парни из хостела, которые вышли, типа, ой, это не наш, мы ничего не в курсе. А потом уже, когда вызвали ихнего консьержа, та уже опознала.
Хто цей молодий чоловік і що змусило його піти на такий відчайдушний крок, у хостелі говорити відмовляються і поспіхом зачиняють двері.
Я не хочу це коментувати.
Зате є що сказати сусідам. Іван припускає, що загиблий міг бути п'яний. Чоловік постійно зустрічає у під'їзді нетверезих постояльців хостелу.
Постоянно в этом лифте встречаются какие-то личности под чем-то, при том, что наш хозяин хостела убеждал, что там будет фейс-контроль. А я каждое утро выхожу, и тут на лавочке сидят, идут в магазины и догоняются потом спиртными напитками или еще чем-то.
Обурені мешканці вже неодноразово зверталися до чиновників та поліції з проханням закрити нічліжку, але підозрілі чоловіки продовжують вештатися будинком.
У меня под боком живет двадцать четыре непонятные личности, и по факту мы с ними в правовом поле ничего с ними не можем сделать. Человек решил себе зарабатывать деньги, а мне, как бы, я от этого буду страдать.
У поліції вже встановили, що загиблому двадцять дев'ять років, у столицю він приїхав із Тернопільщини. Поки справу кваліфікують як самогубство. Проте сусіди не розуміють, чому чоловік упав не на піддашок, а відлетів від будинку аж на сім метрів. До того ж на балконі дуже високі бетонні перила. Невже чоловіка просто викинули? Фінальну крапку у цих здогадках поставить слідство.